Весь місяць напередодні дев'ятого травня у школах нашого міста проходили уроки слави, присвячені подвигам радянських солдат, мужності та самовідданості трударів тилу. В ці дні діти згадували імена героїв Великої Вітчизняної війни, дивилися тематичні фільми, вивчали воєнні вірші та пісні. Щодня учнів готували до святкування шістдесятип'ятиріччя Великої перемоги, нагадуючи про необхідність знати своє коріння та берегти пам'ять про батьків та дідів, які захищали мир. Тож сьогодні школярі Слов'янська приймають активну участь у мітингах, присвячених Дню Великої Перемоги. Учні перших-четвертих класів шостої школи, наприклад, п'ятого травня провели мітинг у пам'ятника працівникам локомотивного депо, що загинули у Великій Вітчизняній війні.
Каждый год девятого мая приходим сюда, к этому памятнику. Э, Проводим здесь митинг. Ну, как митинг? Дети читают стихи, поем песни, рассказываем детям о том, кто похоронен. И так как у нас дети больше железнодорожников, а здесь э, захоронены эти дедушки, бабушки их, поэтому мы стараемся чтить память, и чтобы дети знали, кто похоронен, кто защищал Родину. Вот. И каждый год здесь мы проводим мероприятия. Ежегодно девятого мая. Ну, не девятого, восьмого, седьмого, когда это, м, э, э, митинг проводится здесь, тогда мы приходим.
А старшеклассники принимают?
Старшеклассники у нас ходят на митинг возле Д К железнодорожников, там памятник. Вот. И среднее звено у нас еще памятник есть на поселке Андреевка. Туда ходят детки. Во время митинга они ходят туда возлагать цветы, и там бывают на митинге.
Учні першого класу прочитали урочисті та сумні водночас вірші, після чого вшанували пам'ять всіх загиблих у війні хвилиною мовчання. Кожна дитина принесла з собою квіти, щоб покласти їх до пам'ятника загиблим трударям залізниці.